Козероги, червень для вас – це місяць, коли варто подбати про себе. Якщо готові до польоту, дайте знати в коментарях. Отже, туз кубків говорить нам про новий початок, про якийсь емоційний етап у вашому житті. Ви можете відчути прилив почуттів, натхнення, якесь духовне оновлення може відбутись. Для когось це нові стосунки, для когось нова робота, яка буде вас захоплювати, для когось це, наприклад, може і любов до себе нарешті відкритись. Тобто все, що буде проходити крізь ваше серце, що буде викликати емоції, особливо буде для вас важливим у червні. По трійці кубків підтримка друзів, приємні зустрічі, якісь теплі моменти, якісь новини вас можуть порадувати, святкування, події, тобто все, що об'єднує компанію дорогих серцю людей. Але після таких емоційних подій вам захочеться трохи усамітнитись, у вас з'явиться потреба в спокої, і це абсолютно нормально. Тому дайте собі час для того, щоб відновитись, відновити своє ментальне здоров'я, своє емоційне, фізичне здоров'я. Я бажаю вам гарного місяця. Залишайте коментарі, якщо співпадає у вас прогноз, і до зустрічі!